Візитівкою Києва серед іншого є сонячно-жовта цегла стін будинків. Ця цегла, як у стінах КПІ, до прикладу, також має свою історію. Цегельних заводів у Києві та на його околицях було майже 3000. Серед них були фірмові найвідоміші виробники. Таким був Адам Снежко. Свої перші три цегельних заводи Снежко придбав за безцінь. Це були занедбані державні приміщення з глиною, що була всюди просто під ногами. Та любов до своєї справи зробили Снежка відомим. Ініціалами його імені позначали кожен виріб. Бізнес розростався, масштабувався, як кажуть сьогодні. Донька Адама Снежка Олена після одруження з управителем одного з заводів стала Хлєбніковою. І у стінах київських будинків з'явилася цегла ще із клеймом «Хлєбніков». Родина вирішила зробити рекламну акцію – звести дохідний будинок повністю зі своєї цегли. Архітектор Артинов на сьогоднішній площі Українських героїв залишив для нас казкове диво на 4 поверхи з зухвалою, як для Києва, мансардою, чудернацьким мінаретом, мереживом пишного декору. У цій перлині Києва втілена історія любові до своєї справи, а також історія любові до помпезності, химерності та вихваляння. Дехто скаже, що це просто реклама, але на фасаді будинку усе ще можна побачити дві літери «С» і «Х», як нагадування, що усього можна досягти, якщо дуже цього хотіти. Маленькі історії Великого Києва на радіо «Релакс».
Партнер проекту – компанія Dovgiy Family Office.